Купив штатив чи підставку, чи як його, кронштейн на колесах для телевізора цього в американського виробника на сайті. По ціні вдвоє дешевше, ніж її пропонує Amazon. Або беушні, куплені з Амазона, продаються. Ну, беушні по такій самій ціні приблизно продаються. Прикольно упаковано. Кожна деталь упакована, чи група деталей упакована і пронумерована. Є інструкція для того, як його тут збирати. Штуковина важить чимало, така дебела. Дуже цікаво. Що там мені тут? Купа труб, купа ніжок. Буду складати. Є полиця, полиця пластмасова. Вийшло. В результаті вийшло, що ця штуковина тепер стоїть на колесах. Її можна возити по хаті. З нею, звичайно, довелося трохи поморочитися. Але вона дуже якісна. Все пофарбовано, є купа деталей, які не штамповані, а наприклад, вилиті. Оці два з'єднання, вони складаються із двох алюмінієвих частин, які розпираються всередині труби цими болтами. І труби фіксуються між собою вздовж осі і міцно, надійно. І виглядає воно так гарненько і переконливо. У нас тут мебельні апдейти. Тут Вікуся знайшла комод, якому, не знаю, років 50, мабуть. Як я її не відмовляв, щоб його не забирати, бо його треба буде фарбувати, треба підклеювати тут якийсь цей торець, якусь, може, дерев'яну шпатлівку знаходити. Вона не погодилася. Вона його як побачила, казала, що беремо. Тут є от зняті ручки, тільки окремо від нього в шухляді лежали. То ці ручки, мабуть, коштують купу бабла, як їх десь виставити. Тут такі шухляди, він такий суто дерев'яний. Без ніякого ДСП і близько. Фанера тільки є. Ну, треба його довести до пуття. Ну, але він дуже класний на вигляд. Ще також їздили стільці брати. Стільці нам не сподобалося. От Віка цей стілець побачила, сказала, нам треба. Що ми без нього жити вже тепер не зможемо. Ми приволокли величезний дерев'яний стілець. І це все помістилося в Toyota Prius за один раз.
Для Вікусі це теж був неабиякий сюрприз. Через те, що там машина, вона зовні ніяких там претензій на об'єм не показує і на велику вмістимість. А от оцей комод заліз, і цей стілець Вікуся на руках везла. Ці дверні ручки чи фурнітура оця меблева, вона на вигляд як наче комуністична, наче з якогось Радянського Союзу. Вона ще до доби саморізів, вона ще ось на цвяшках зроблена і на винтах. Тут, мабуть, якась дюймова різьба із там нитками на дюйм щільністю. Дуже, дуже така несподівана знахідка у нас сьогодні. Продовження історії зі стільцем. От він розбарахолений, цей стілець. Вікуся його зашкурила, щоб він був гладесенький, чистесенький. Буду зараз його клеїти назад, а потім він буде лакуватися. Так, це процес фарбування, лакування цього стільця. Він вже склеєний, залишки клею зачищені, щоб була рівна поверхня. Ну і він полакований лаком. Вже в два шари. Виглядає він вже пристойніше, ніж був спочатку. Тобто у стільця, як і в нас тут в Америці, починається нове життя. В результаті вийшло із цим комодом. Комод пофарбований і живе вже в хаті, мабуть, з місяць часу. Всі ручки прикручені, зірочки прибиті назад. Ну, ось так він виглядає.
Фарба, звісно, відтирається.
Фарба, звісно, відтирається. З'явилися потертості тут на шухлядах. Виймати їх треба двома руками подекуди, бо вони не хочуть вилазити, бо вони тут не на тих рейлінгах, які зараз звичайно. Так, і стільчик. Стільчик вийшов класний. Я ще подушку під нього знайшов.
Ідеально.
Він ідеально вписується в нашу хатинку. І ми з ним тут вже живемо теж пару тижнів. Він весь склеєний докупи, зачищений, полакований. Клини забиті назад, заклеєні. Він тримається купки ідеально. Кіт його полюбляє дуже на ньому спати, йому ця подушка м'якенька, він з нею зливається. Ось він, до речі, спить ось тут. Кіт, скажи няв. Скажи няв, косенятко. Спить. Косенятко. Не ворушиться. Затишно йому тут.